Вітаю вас на каналі Персикової відьми, і у цьому відео я покажу, як я робила ось таке платтячко, натхненне моєю улюбленою персонажкою з аніме "Клинок, що знищує демонів", а саме це комашка Кочо Шинобу. От. Я дуже давно хотіла зробити собі якесь таке тематичне плаття, натхненне її образами, і нарешті спромоглась це зробити. Я не знаю, що в мене вийшло, але ви вже можете і по прев'юшці, і ось тут я покажу картинку, як в мене вийшло. Але перед тим, як ми перейдемо до відео, я дуже прошу вас поставити вподобайку цьому відео і додивитись його від початку і до кінця. Це дуже важливо для просування моїх відео. Дякую вам за підтримку і переходимо до відео.
І для цієї сукні я обрала нитки, в складі яких є бавовна. І так як ми плетемо це плаття із двох частин, я починаю із верхньої частини передньої і набираю 66 повітряних петель плюс одна петля для підйому. Дуже важливо, коли ви в'яжете передню частину або задню, неважливо, ви маєте враховувати, що нитка обов'язково розтягнеться під час того, як ви будете носити цей вироб. Тому робіть трішки меншу передню і задню частини, щоб потім можна було розраховувати на те, що вона розтягнеться. Отже, після того, як ми набрали наші повітряні петлі, ми плетемо з першого по 30 ряд таким чином. Спочатку ми плетемо один стовпчик без накиду, наступний стовпчик з накидом, знову один стовпчик без накиду і так до кінця ряду. І ось така верхня деталь в мене вийшла. І наступне, що ми плетемо, це вже спідниця. І її ми плетемо за допомогою додавань і звичайних рядків без додавань. І ось так має вийти біла частина спідниці цього плаття.
It helps the speaker lead his audience into the scene he describes.
By creating an imaginary picture. Usually it's something that moves.
Отже, я почала вже плести бірюзовим кольором, але потрібно зробити таким чином. Спочатку ми плетемо один стовпчик з накидом білим, один бірюзовим, потім два стовпчика білим, один бірюзовим, потім три стовпчика білим і один бірюзовим. Потім знову 2, 1, 2, 3. І таким чином ми почергово плетемо, щоб в нас виходило трішки нерівномірно, щоб виглядало як такий перехід від одного кольору до іншого. І далі наступні рядки я плету просто бірюзовим кольором.
So then, why?
І ось такою має вийти бірюзова частина цієї спідниці. І рожевим кольором ми плетемо майже так само, як і бірюзовим, але плетемо більше рядків. І ось так виглядає рожева частина спідниці. І плетемо далі. Отже, я зробила ось цю частину чорну з білими цяточками, і зараз розкажу, як я її зробила. Отже, ми сплели <clears throat> 14 рядків рожевим, міняємо колір на чорний, плетемо один ряд повністю чорним. Наступні ряди ми плетемо таким чином, що ми плетемо 5 чорних стовпчиків з накидом, потім 3 білим, потім знову 5 чорним і 3 білим.
It helps the teacher lead his audience into the he describes
Наступний ряд ми плетемо навпаки, 3 чорним і 5 білим.
by creating an imaginary picture.
І у нас виходять ось такі ось цяточки. І після того, як ми зробили цяточки, ми плетемо 2 рядки просто чорним кольором.
Usually it's something that moves.
І далі ми будемо робити одну дуже цікаву річ, але про неї я розкажу, коли я зроблю її, і розкажу, як я її робила. Отже, після того, як ми зв'язали два останніх рядки чорним кольором, далі ми плетемо ось такі ось штучки. І як їх плести, я розкажу зараз. Отже, ми починаємо ряд
І плетемо 3 стовпчики без накиду. Потім в одну петлю ми плетемо 2 стовпчики з накидом, потім набираємо 3 повітряні петлі, робимо піко, потім знову в ту саму петлю плетемо 2 стовпчики з накидом, потім знову плетемо 3 стовпчики без накиду і знову плетемо 2 стовпчики з накидом, піко, знову 2 стовпчики з накидом і 3 стовпчика без накиду. І так до кінця ряду ми плетемо ось такі ось штучки.
І ось таким чином виглядає повністю зв'язана передня або задня частина, вони однакові. І нам треба зробити дві таких частини, щоб потім їх зшити між собою і отримати сукню.
Це була така потна катка, ребята, але я це зробила, я зробила ось цей малюночок. Не записала, звісно, процес, бо я... Коротше, це було важко. Просто рандомні ромбики, якось так. Зараз я між собою пришью передню частину, це в мене передня буде, і задню. І залишилось тільки зробити ось ці ось лямочки. Ось тут в мене будуть. Я покажу, як я буду їх робити, тому що це набагато легше, аніж вишивати ось це усе. От.
It helps the speaker lead his audience into the scene he describes by creating an imaginary picture. Usually it's something that moves.
І ось такі рукавчики в мене вийшли. Зараз буду їх пришивати до плаття і потім вже покажу вам фінальний результат. На цьому в мене все. І якщо моє відео вам сподобалось або надихнуло вас на якісь ваші проєкти, то я сподіваюся на вашу вподобайку, на те, що ви напишете коментар під цим відео і підпишетесь на мій канал. Це дуже допоможе з розвитком. Дякую за ваш перегляд.